Часто до цього крісла є претензія, що тут морщиться чохол. Бачите, як він виглядає. Але в цьому є логічна і технічна причина, тому що на кріслі Novelty, на модельці Elegant і на модельці Max це крісло або диванчики більшої ширини. Чохольчик іде зйомний, тобто його можна по факту разом з матрасиком зняти, і цей чохол або зняти похімчистити, або поміняти. Тобто, якщо б його пристрочили, чохол би зйомний не був. Тобто тут все логічно. Хочете чохол знімати для чистки, для заміни, будь ласочка, ось так він буде виглядати. Але насправді, хто користується таким, то, блін, через день ви вже уваги не будете звертати, як він, ну, як він натягнутий на самому диванчику. Це величезна перевага. Причому ви це можете зробити самостійно. Навіть якщо у вас там просів матрас з роками, ви теж можете це вдома зробити самостійно. Матрас з чохлом кріпиться до металевої рамки тут і тут в двох місцях, і потім ви його просто знімаєте і перевдягаєте або замінюєте матрас. Це величезний плюс такого диванчика-конструктора. Все міняється, це міняється, це міняється, боковинка міняється. Ключ на десять, більше вам нічого не потрібно для заміни. Ця моделька називається Novelty, коштує десять триста найменша ширина і може бути більший по ширині, підходить для щоденного сну. Деталі на SOLOHA є в шапці профілю, телефон для зв'язку.